Всім добрий вечір. Вечір, вечір, вівторок, одинадцяте березня. Я вже розпочав свою вечірню зміну. Зробив одне замовлення з дому в центр. двісті п'ять гривень за десять з половиною кілометрів. Ну, там вийшло двісті десять. Вот, і я вже в центрі. Прийшло замовлення по комфорту по центру сто сімдесят сім за чотири з половиною кілометра. один двадцять три коефіцієнт. З набережної п'ятдесят три. п'ятдесят три. На Ля Сільпо. Їдем. Приїхав за пасажиром. Завершую замовлення, привіз Михаїла. Все добре. Чекаємо далі. Виконав ще одне замовлення. Відвіз жіночку на Володимира Великого дванадцять. сто одинадцять за один шістдесят п'ять. Прям там, де стояв, там її забрав. Дала сто тридцять. Все чудово. Прийшло наступне замовлення по комфорту з Мост-Сіті на ЖК Женеву. сто чотирнадцять за один шість. Главний вход Мост-Сіті. Добре. Їдемо за Діаною.
Відвіз Діану. Все добре. сто чотирнадцять на карту. І тепер чекаємо біля Ж К Женева. Поки що центр. Ага. Центр світиться. Ще трошки не світиться, хоча заказів в ефірі лише, в ефірі лише один. Ну що ж, чекаємо, чекаємо на свій заказик. Я все там же стою, уже двадцять п'ятнадцять. Ну, прийшло замовлення нарешті, прям опять без подачі там, де стою. З Ж К Женеви на Магдебурзького права чотири і назад на Ж К Женева. Той заказ завершив, привіз хлопців туди і назад. За шаурмою з'їздили. сто п'ятдесят гривень вийшло. Зараз прийшов заказ з Костомаровської чотири на Яворницького п'ятдесят п'ять. сто тринадцять за півтора по бізнесу. Їду, тут буквально сто метрів до пасажира. Привіз хлопця к магазину «Яблука». Прибіжав такий: ой, я дуже поспішаю. В магазин. Я говорю, так він до скількох? До дев'яти? Ну да. Я говорю, так щас тільки двадцять сорок ми. Даже доползти успеем, не то що доїхати. Та ні, говорить, ползти не треба. Ну, короче, в двадцять сорок шість ми вже були на місці, так що все добре, завершуємо поїздочку. В центрі вісім замовлень, ну коефіцієнтів вже нічого немає. Ну що ж, постоїм тепер на Яворницького тут.
Прийшов комфорт мені від Сергія з Мост-Сіті на пам'ятник Пушкіну, в общем, проспект Лесі Українки, і на Олеся Гончара двадцять три. двісті шість за сім шістдесят три. Звісно, що їдемо, тим більше це тут з возвратом назад в центр, щоб не поїхати. Завершив поїздку, все добре, але чомусь там півтори хвилини простою не зарахувалось, щось в уклоні, щось глюче програма. Може, напишу їм, спитаю, що за фігня. Може, не буду, блін, там раді чотирьох гривень. Та ні, все ж таки напишу. Чи позвоню. Прийшло ще одне замовлення з Шевченко сорок сім на Акінфеєва тридцять А. По комфорту сто вісім гривень за два і три кілометра. Відвіз пасажира на Акінфеєва тридцять А. Все добре, тихо, спокійно. Поїдемо до парка Шевченка кудись туди. Да, попереривали оце по городу. І хер хто восстанавливает. Що тут уже скільки місяць? Що на Павлова, вот это там вообще меня бесит. С набережной повертаєш. Латка. Да возьмите, заасфальтируйте и все. Нет. Что за... Як везде, блин. Через одно місце.
Нарешті прийшло замовлення в сторону дома. Комфорт один нуль сім коефіцієнт. двісті сімдесят два за одинадцять. Їдемо і там уже підведу підсумки сьогоднішнього неспокійного вечора. Завершив замовлення і підсумки вівторка. десять замовлень, всі по уклону. тисяча двісті дев'яносто два, ну плюс там ще чайок був, короче, тисяча триста тридцять гривень. Е, двадцять шість середня вартість. Пробіг п'ятдесят чотири кілометра за сьогодні. По годинах, щас скажу, секундомер включав. чотири п'ятдесят, ну чотири часа сорок п'ять хвилин. От такий був вівторок. Теж коротенький. Якщо ще відняти топливо, сколько, п'ятдесят чотири, да? п'ятдесят чотири помножить на п'ять і два, двісті вісімдесят мінус тисяча триста тридцять, тисяча п'ятдесят гривень чистого заробітку. Все, всім дякую за перегляд. Всім пока, тихої ночі. Середа. Середа, дванадцяте березня двадцять п'ятого року. Ви на каналі Taxi Dnipro. З вами Дімас. І я вже розпочав свою вечірню роботу в таксі. Вже зробив перше замовлення за двісті одинадцять, ну, дали двісті двадцять, привіз в центр дев'ятнадцять двадцять заведення.
Е, розпочав о вісімнадцятій годині. І тепер в центрі. Фільтра повключав вже і чекаємо далі. Прийшло замовлення по бізнесу сто за нуль сімдесят п'ять кілометрів, подача сто метрів. Їдемо. Завершив цю поїздку, сто гривень, все добре. Став тут в переулок і чекаю далі. Йшло наступне замовлення. Кілометр подача. Кілометр сто метрів їхати за дев'яносто чотири гривні. Комфорт. Поїхали. чотири п'ятдесят сім рейтинг. Не слабо. Полтори тисячі поїздок. Ну, подивимось, що там буде. Ну, догадуюсь, чому такий рейтинг. Вже хвилина платного. Ні слуху, ні духу. Медичний центр. Із Лілією сто гривень вийшло. Все добре. Чекаємо далі. Кофов нічого нема. На лівому там щось трошки. Ну нічого, почекаємо. Ще одна мінімалочка по центру. дев'яносто вісім за один і три. З Крутогорного п'ять на Мост Сіті. Катерину повеземо. Так, привіз Катерину і подругу її к Мост Сіті, все хорошо. дев'яносто вісім. Блин, заказів вообще ноль в эфире. Да, сегодня работенка, чувствую, будет. Чувствую, будет никакой, наверное. Ну ладно, поки що. Потрохи возим. Там подивимось. Прийшло замовлення по бізнесу сто тридцять шість за два і сім з Харківської три на Яворницького проспект чотири. Поїхали. Привіз на Яворницького чотири, все добре. сто сорок шість вийшло з простоєм, там <clears throat> дві хвилини, дві з половиною.
Працюємо далі. Прийшло замовлення по бізнесу з Крутогорного один на Аполло. двісті вісімнадцять за сім. Вже під'їжджаю за пасажиром. Привіз, дівчатка, Поло, там сто сімдесят налічка і п'ятдесят доплата уклона, дали двісті. Итого получилось двісті п'ятдесят в сумі. Це чудово. Ну що ж, чекаємо. В центр по стандарту готов їхати. А там подивимось. З Аполло прийшов заказик на квартал по бізнесу сто сімдесят п'ять за чотири і сім. Дали двісті. Тепер я на кварталі. Привіз хлопця Ж К Вікторі Холл на Побєду з квартала, з квартальної сім. двісті сімнадцять за дев'ять. Їхав з Побєди вже в центр, думав пустим, коли в останню мить прилетіло замовлення з е, Побєди. Коротше, з Бартоломео Ж К на Староказацьку сімдесят чотири Б сто сімдесят гривень. Там за шість і два, по-моєму, кілометра. Дав двісті. Прикольно. Так, ну і що, ловлю додому, поставив фільтр і по центру ще. Може, щось спіймаю. А може, і ні. Поки їду в сторону, в сторону туди Фабра. Там стану десь на Староказацькій за світлофором. Дев'ять замовлень в ефірі. Ну нічого, поки що путнього, то що мені треба, не заходить.
Прийшло замовлення нарешті додому, мені вже цепочку включив. Но прийшов з коефіцієнтом даже один дванадцять. І, правда, два промежуточных адреса ще. Антоновича шістдесят чотири, Червоний камінь дев'ятнадцять, Кондратюка три. Скороленка чотири триста за чотирнадцять кілометрів. Ну що ж, їдемо, їдемо додому. Так, итоги середи. Завершив я замовлення в сторону дома за триста, все нормально. В общем, десять замовлень зробив по уклону, всі по уклону. тисяча триста шістдесят п'ять гривень, плюс дев'яносто п'ять чая. В общем, тисяча чотириста шістдесят гривень каса. На пробіг шістдесят вісім кілометрів. По годинах вийшло, так, середня вартість двадцять три сімдесят сім. Сьогодні дальнячки були. По годинах, ну, рівно п'ять годин. п'ять годин, тисяча чотириста шістдесят, шістдесят вісім кілометрів. Якщо відняти топливо, то буде тисяча сто гривень чистими за сьогодні. Отака була вечірня робота. З роботою, конечно, туговастенько, но трохи витягнули. Все, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.